Ось така клубничка невеличка, маленька, 4,49. Така малина, рубль 49. Є кавунчики ось такі о, невеличкі, євро 49. Морква, це біо, 2,29. Саме дешевше це от по 99 центів, ну, це він легенький. Отака, такий ось звичайний. Ось такий ось звичайний. Ну і отут рубль 39, 2,49, євро 89, євро 49. Ось така вона невеличка булочка. Цибуля євро 99. Помідори євро 79. Ось такі о. Редисочка, пучок такий невеличкий, 49 центів. А мелка. Огірочки такі типичні, довгі, 0,75.